Окупанти під Вугледаром записали мотиваційне відео. Один вже два дні лежить з тяжкими пораненнями, другий натужно кашляє, третій лежить мертвий, а на фоні горить танк. Відео поширилося у соціальних мережах.
Лежу в разрыве. Андрюху спасли с джиды. Два дня уже раненый лежит в ногу. Все нормально, перебинтовал. Укол поставил. Экипаж мой самый охуевший тут лежит, отдыхает.
На кадрах видно, як окупант разом зі своїм екіпажем ховається у вирві від снаряда, поки над ними літають українські міни.
Мины летают. О, прилетел. Нормально все.
Він також показує бойову машину, яка нещодавно була підбита Збройними силами України і палає на фоні. Попри те, що окупанти знаходяться в тяжкому становищі, вони все рівно не забувають підтримувати російську пропаганду. Хвалебні слова путінської армії видаються особливо смішними на фоні розбомбленої техніки та напівмертвих мобіків.
Слава России! Все, слава России, базара нет.
До слова, речник повітряних сил Збройних сил України іронічно прокоментував відео російського окупанта. Один лежить дохлий, другий ледь дише, третій з туберкульозом. Танк горить. Але ми давимо, всім привіт з передової, написав він на своїй сторінці у Фейсбуці.